В арт-центрі відбулась зустріч вихованців народного фольклорного колективу «Любисток» та юних митців дитячої школи мистецтв. Вокалістів і художників об'єднала мистецька подія, яка відбулась у Брюсселі – виставка дитячих малюнків «Надія». Культурна дипломатія була представлена дитячою творчістю у вигляді пісень «Любистку» та малюнків вихованців Алевтини Філон. Організаторка цієї масштабної події Олена Чанцева-Коваленка, засновниця музейного психологічного хабу «Місце сили» та докторка психології армії спасіння в Бельгії.
двадцять сьомого лютого було урочисте відкриття виставки, до якої ми ретельно готувалися. Готувалися і е, в результаті ми відправили до, до Бельгії шістнадцять дитячих картин, які всі були виставлені в центрі Брюсселю в галереї під назвою триста шістнадцять, керує якою родина е, британців, Брі, прізвище у них, і Стів Брі радо приймав нашу делегацію, яка привезла картини і яка привезла колектив на чолі з Тетяною Стягайло і супроводжувала також діток пані Наталія Пилипенко.
Відкриття виставки стало можливим завдяки армії спасіння та її керівнику Мікаелі Дроарту та посольству України в Бельгії. Виставку відвідало багато послів і дипломатів інших країн. Керівник галереї в Брюсселі Стів Брі надіслав учасникам виставки своє послання, де подякував за творчість, яка вразила представників інших країн. Виставка отримала символічну назву «Надія». Сюжетами для картин стали біблійні історії, які діти вивчали і потім зображували на своїх роботах.
Вийшли хороші роботи, сонячні, знаєте, діти, діти сподіваються на краще. Ми дуже віримо, що для цих дітей буде мирне майбутнє в рідній Україні. Тож величезна вдячність за організацію, це величезна робота. Я й дітям говорила, що це до цього проєкту залучено неймовірна велика кількість людей, і для того, щоб він здійснився, треба було справді дуже добре попрацювати. Тож величезна вдячність всім, хто долучився до цього такого прекрасного заходу.
Юні творці виставки «Надія» поділилися своїми враженнями від участі у міжнародному проєкті.
Мені дуже сподобалась виставка, як її оформили. Е, Мені дуже сподобалось малювати. Е, Ми коли прийшли в бомбосховище, почали малювати. Це була така атмосфера, нам так сподобалось. Е, Було тяжко придумати спочатку, що там намалювати, потім в яких кольорах.
Я довго думала, що саме зобразити в роботі. І в мене була тема «Потоп», і ну, в цій картині я показала надію, що ну, все закінчується добре.
Моя тема була Йона, Я зобразила людину, яку з'їла риба за свої гріхи. Працювала я в мішаній техніці, комбінувала різні прийоми, поєднувала це все на своїй картині, використовувала також контур, який використовується в картинах по тканині.
Я хотіла донести людям, що потрібно оставатися зі своїми принципами. Це дуже важливо для мене. Я обрала для сторона дьявола, я обрала якісь темні, холодні кольори, там синій, фіолетовий і так далі. А вже сторона Бога, там світло-синій, білий, жовтий, помаранчевий і так далі. І таким принципом я показала всю різницю між, ну, дьяволом та Богом.
На моїй роботі зображений е, Голіаф і Давид. На моїй роботі добро перемагає зло.
Народному фольклорному ансамблю «Любисток» випала дуже відповідальна місія – презентувати Україну, народну творчість і виставку дитячих робіт у Брюсселі. Керівниця колективу Тетяна Стигайло розповіла, що, виступаючи перед іноземними представниками, вони хотіли продемонструвати самобутність української культури, стверджуючи, що Україна була, є і буде.
Ми привезли наш колорит, нашу пісню, наші обряди. І повірте, що це об'єднання, це єднання живопису і музики, ноти, пісні старовинної, це таке враження було, що навіть Україна там опинилася в цьому прекрасному залі. Багато гостей було, дуже почесних, поважних, які подивилися, послухали, подивилися картини, послухали наші пісні, подивилися наші костюми, які ви всі бачили зараз, які вони красиві, які вони насичені кольорами, радістю. І ми цю радість донесли. Мені сподобались слова, коли сказали, що поки живе пісня, живе Україна і живе український народ. Оце так і є.
Тетяна Анатоліївна подякувала організаторам, які влаштували справжню культурну дипломатію у центрі Європи, де потужно і гучно звучала українська пісня.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш добрий рід.
Разом з вокалістами у Бельгію відправилась мати загиблого героя. Вона не лише супроводжувала дітей як педагогиня, а мала місію розповісти всьому світу про свого загиблого сина Антона Стукало.
Я була завжди в оточенні дітей, і ці діти для мене стали другою родиною. Вони надихнули мене, вони дали можливість зробити ковток свіжого повітря, дали можливість зрозуміти, що життя не закінчується, а продовжується. Мій син найкращий, він віддав своє життя за батьківщину і за свободу українців. Але є діти, заради яких мені потрібно жити, і мені потрібно виконувати ще своє життєве призначення. Тому я дуже дякую цій поїздці, яка дозволила мені отримати нову родину. Дякую вам дуже.
Діти хвилювалися, виступаючи перед іноземцями, але у них все вийшло. Вони змогли огорнути присутніх неймовірним звучанням української пісні і зачарувати дійством народних обрядів. Любисточки із задоволенням поділилися своїми враженнями від виставки та виступу.
Мені дуже сподобалась картина моєї однокласниці Вікторії Кузьменко «Добрий пастир». Вона дуже гарна, там дуже підібрані кольори, і мені дуже було приємно стояти біля цієї картини, представляти її, що це Шостка, це Україна, і що ми розповіли на весь світ. Багато людей побачило цю картину і цей, цю виставку.
Всі картини були чудові, всі кольори були підібрані так ефективно, дуже були чудові, я б сказала, картини з великим смислом, таким глибоким. І ми на виставці, на відкритті виставки, ми показували дуже чарівний обряд весілля. І всі були в захваті, що ми привезли з України такий шматочок нашої української культури.
Серед цих картин і серед цієї прекрасної виставки ми показували такий гарний, веселий обряд веснянки. Ми приїхали у Бельгію, там було дуже тепло, і тому ми вирішили показати веснянки серед цих чудових, красивих, яскравих і дуже глибоким задумом картин. Мені дуже сподобались ці картини, вони були такі різноманітні, такі душевні, і вони правди, правду втілювали у людей надію.
Зустріч вийшла дуже теплою. Олена Чанцева-Коваленко показала відео з подорожі колективу до Брюсселю. Дітей пригостили солодощами та вручили пам'ятні подарунки. Для всіх учасників мистецького проєкту виставка стала незабутньою подією у їхньому житті.